Сьогодні готую дуже смачні картопляні зрази з капустою. Дуже ніжні, м'якесеньке, тісто зовсім не забите, тож дивіться рецепт. У відварене картопляне пюре. Воно у мене тут просто відварене і потовчене до однорідності, без масла, без молока, без нічого. Додам сюди трохи солі, хоча я додавала за смаком до картоплі, але треба знову додати. Вбиваю одне яйце і додаю борошно. Для надійності, щоб не розлазились зрази при смаженні, додам ще ложку крохмалю. Тепер це все потрібно перемішати і замісити картопляне тісто. Тісто собі ділю на декілька частин. Багато борошна в тісто не додавайте, щоб зрази не вийшли забиті. Краще потім, коли ви їх формуєте, то використати більше борошна вже тут на столі. Ділю собі його на частинки і тепер формую вже саму зразу. Використовую борошно, капусточка. Рецепт, до речі, є на каналі, я готувала її, закрита в баночках. Дуже, до речі, зручно, бачите, дістав собі баночку з погріба і все, і готово. І защіпую. Все викладаю на досточку, наприклад, притрушену обов'язково борошном. Ось така ціла тарілка в мене вийшла ароматної картопляної смакоти. Ми зараз будемо дегустувати, а ви зберігайте собі рецепт, якщо комусь він корисний, хтось іще цього не знав, або, може, якісь поради візьмете собі. Сподіваюсь, буде вам цікаво та корисно. Зберігайте, пишіть відгуки і смачного!